І от про те, що роблять вагнерівці і до чого насправді вони готуються, чи небезпечні вони, наприклад, для тієї ж України. І не тільки про це будемо говорити з Андрієм Юсовим, це представник ГУР Міноборони України. Пане Андрію, я вас вітаю, доброго вечора.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава. Скажіть, будь ласка, чи справді вагнерівці можуть створити проблеми і якісь провокації на українському кордоні, от як говорить Сергій Кривонос нам в інтерв'ю?
Ну, декілька тисяч вбивць, терористів і членів терористичної організації, так чи інакше, це фактор, звичайно, на який необхідно зважати, і на це зважається, безумовно, і Україною, і нашими партнерами. Але дуже важливо, щоб твереза оцінка не скочувалась в панічну атаку, тому що, власне, нагнітання ситуації і загрози з Білорусі – це одне з завдань рашистських ІПСО і персонально Путіна, і в ідеалі втягнути білоруську армію в наземну операцію проти України, але підійде і постійна підтримка градусу напруги, і нагнітання паніки, що ось завтра точно з території Білорусі буде напад, атака, і ось тепер точно про це відомо. Ні, не буде. І, звичайно, Україна відстежує ситуацію і по вагнерівцям так само, і по Збройним силам Республіки Білорусь. Але так, для різного роду провокацій з метою відволікання сили і засобів, наразі мова йде про наших партнерів Польщі і, відповідно, НАТО і Європейський Союз. Вагнерівці вже зараз використовуються. Якщо говорити про якусь повноцінну наземну операцію, в якій вони можуть бути використані, ну, на даному етапі мова про це не йде.
Ну, от дивіться, насправді всі говорять про те, що насправді вагнерівців готують все ж таки на території білорусів. Вони можуть бути використані у провокаціях проти тої ж Польщі, проти Литви, проти Латвії. І ці країни розглядають реально, тобто закрити, наприклад, кордон з Білоруссю. Скажіть, будь ласка, що все ж таки роблять? От які у вас є дані, що роблять вагнерівці зараз на території Білорусі, до чого вони готуються?
Насамперед вони не готуються, вони вже виконують поставлені задачі перед ними. Ця низка провокацій і створення напруги додаткової, наприклад, на польському кордоні, погрози, десь фактично публічні погрози країнам Балтії, ну, це вже реалізація цього плану. Тобто в даній ситуації проти Польщі, проти країн Балтії використовується і гібридна війна, і відповідні проводяться спеціальні інформаційні психологічні операції. І це свідоме завдання. Чи може це угруповання становити серйозну військову загрозу? Ну, наразі було би дивно, щоб завтра вагнерівці, наприклад, розпочали якісь активні дії, враховуючи кількість недостатню, враховуючи недостатнє озброєння і враховуючи, що вони фактично публічно повідомили про те, що, ну, від них можуть бути якісь проблеми. А це означає, що І Польща, і країни Балтії, в цілому Північно-Атлантичний альянс і Європейський Союз готуються до різного роду сценаріїв. Ну, тобто це було би прикрим самогубством. Ну, для нас не прикрим, але та в лапках, якби, з боку вагнерівців завтра оголосити «іду на ви» і напасти, наприклад, на Польщу. Ні, про це мова не йдеться.
Ну, зараз не про напад, а чи можуть готуватися там диверсійно-розвідувальні групи, які, наприклад, будуть проникати на територію тієї ж Польщі, вчиняти диверсійні якісь речі, а потім в усьому цьому звинувачувати?
Ну, знову ж таки, теоретично можливо все. Але, по суті, вони оголосили, що ось ми в Білорусі, ми хочемо йти там екскурсію в Жешув і Варшаву, і так далі, готуйтесь і бійтесь нас. Ну, напевно, навряд чи це схоже на підготовку якихось секретних спецоперацій і диверсійних груп. Тому що робота, в тому числі і запорука успіху диверсійних груп, це ефект несподіванки. Чи є сьогодні ефект несподіваності для НАТО по білоруському кордону? Ну, напевно, немає. І тому що фактично публічно про це оголосили. Але тримати в тонусі, відволікати сили і засоби, так, вони зрештою зараз це і роблять.
Хотіла вас запитати, є різна інформація стосовно того, чи живий Пригожин, чи не живий Пригожин. Він начебто з'являється, але є питання, деякі експерти кажуть, що його вже як такого живим немає. Яку інформацію у вас є, володієте ви?
Не було інформації з моргів рашистських, швидше за все живий.
Гіркін. Він зараз в містах не столь віддалених. Скажіть, будь ласка, яка ситуація з ним, можливо, ви щось володієте, знаєте про його долю?
Його доля і поточний стан, і умови утримання відрізняються в кращий бік, наприклад, порівняно з Навальним. І Пригожин, і Гіркін залишаються частиною великої, складної путінської диктатури. Тобто це все одно частина одного там рашистського світу. І я думаю, що питання з Гіркіним і публічне, в тому числі питання з Гіркіним, звичайно, ще не закрите.
Дивіться, повертаючись до теми атаки дронами російських кораблів, скажіть, будь ласка, чи можуть українські сили оборони заблокувати їх і як може відреагувати ворог на це? І чи вже виводить, готує кораблі, можливо, є якийсь рух в цьому напрямку?
Ну, як ворог може реагувати, ми з вами бачимо, в принципі, щодня, принаймні з повномасштабного вторгнення з 24 лютого 2022 року. Все, що він міг уже продемонструвати, він продемонстрував. Окрім, власне, ядерної зброї, яка залишається як останнім елементом шантажу і якихось погроз. Тобто, що іще він може продемонструвати? Ну так, будуть продовжуватись ракетні терористичні атаки. Так, буде продовжуватись вий на болотах і рашистських пропагандистів. Що далі? Весь перелік, всю номенклатуру озброєнь проти українців, проти цивільного населення, зокрема, вони вже використали. Далі, ну, залишається тільки жалітись на те, що виявляється в сучасній війні ось цей флот, так званий Чорноморський флот РФ, виявляється, ну, абсолютно великими і зручними мішенями для більш сучасних і набагато менших неопізнаних плавальних об'єктів.
Дивіться, Андрій, деякі експерти кажуть, що Москва була абсолютно не готова до того, що трапиться, до атаки на танкер і на корабель, так, десантний. Скажіть, будь ласка, чи справді Москва не розглядала таких варіантів, що на певному етапі Україна зможе завдати таких ударів? І наскільки далі може піти Україна в атаці на флот Росії? Тому що Зеленський заявив сьогодні, що якщо і далі Росія буде бомбувати українські порти, то до кінця війни може залишитися взагалі без кораблів.
Ну, з одного боку, здавалося, після того, як Москва пішла на дно, і крейсер «Москва» мається на увазі, на жаль, не вся російська столиця. Ну, очевидно, що мали би бути перестороги, мали бути вжиті заходи, і зрозуміло, що сценарії можуть бути різні. Але закрите авторитарне суспільство, воно продовжує працювати, в тому числі в контексті звітності і передачі інформації нагору про те, що все гаразд, все під контролем, загрози немає, у нас все супер, Москва захищена від неопізнаних літальних об'єктів, Крим захищений і міст захищений максимально все, чим тільки можна, і бойовими дельфінами, і всім іншим. І, звичайно, Чорноморський флот, так званий, захищений. Ну от звітували приблизно так. Результати ми бачимо. Що стосується Чорноморського флоту, для українських сил безпеки і оборони, що на землі окупант, що на морі окупант – це ворог. І поки триває окупація української землі, і в тому числі української акваторії Чорного моря, ці всі об'єкти є законними цілями для українських сил безпеки і оборони.
Давайте повернемось тепер до Путіна. Хотіла б безпосередньо поговорити і про його оточення. Ми знаємо, що були спроби, принаймні в СБУ озвучували, що Росія готувала там спроби замаху на українських топів. А от цікаво, чи є щось в розробці в української розвідки стосовно рашистських топів?
Та пісня така навіть є про Путіна і його оточення. Хороша, мені подобається. І справедлива. Що стосується розробки, Путін, Росія держава-терорист. І, відповідно, той, хто очолює це утворення, яке наразі називається Російською Федерацією, і цей режим є терористом номер один. І Путін сьогодні терорист номер один в світі. І з цієї точки зору, справді, для українських спецслужб, для всього сектора безпеки і оборони, для розвідувальної спільноти це ціль. Але насамперед це ціль, яка має опинитись на лаві підсудних під час міжнародного трибуналу. Так для всіх краще, і з точки зору міжнародного права, і з точки зору справедливості, і з точки зору перспектив покарання всього цього режиму, всієї цієї камарілії. Ну ось Гітлера не встигли, так, він, в принципі, вчинив прикре самогубство. Ну, можливо, нового Гітлера вдасться, і над цим, власне, і слід працювати, і є таке розуміння, все ж таки забезпечити його присутність і виживання до того самого трибуналу. Ну і це саме стосується всіх поплічників, які є, безумовно, воєнними злочинцями і причетними до геноцидної війни сучасної Росії проти України.
Ну, дивіться, я б, напевно, посперечалася, і глядачі кажуть, що це несправедливо тягнути до того часу, допоки він не опиниться на лаві підсудних, винести йому вирок. Тим паче, що вирок, очевидно, це буде не смерть. От. І люди хотіли би тут і зараз якоїсь крові. Так? Скажіть, будь ласка, от якщо, наприклад, війна затягується, так, трохи насправді, і ми знаємо, що є двійники, всі про це говорять. Не може бути так, що, наприклад, сам реальний Путін уникне взагалі покарання і зникне з орбіт, а на лаві підсудних опиниться двійник. От як можна їх ідентифікувати, щоб на лаву підсудних все ж таки опинився конкретно, чітко саме Путін, а не ті люди, які імітують Путіна?
Вскриття покаже.
Як? Ви будете брати експертизу ДНК, Андрію?
Ну, дивіться, ну насправді, якщо умовно уявити, ну, не дай Бог, але в принципі, от ви на місці двійника Путіна, так, і вас ведуть на трибунал. Ваші дії, ви до кінця будете стверджувати, що ви той самий Путін? Чи ви все ж таки скажете, ви знаєте, я актор, у мене така робота була, взагалі я не винен. І до воєнних злочинів, і до, якби, всього цього бардаку і дурдому відношення не маю. І, звичайно, в сучасних умовах, і враховуючи сучасний рівень і судмедекспертиз, і в цілому роботи криміналістів, ну, це не проблема відрізнити справжнього Путіна від там, актора цього проктологічного лялькового театру. Не буде із цим проблем, повірте.
Але справжній Путін також буде бити себе в груди і казати, що я був артистом, я просто виконував, я грав цю роль, розумієте? Ви кажете про суд.
Так, звичайно, безумовно. І повірте, що і в Україні, і не лише в Україні є грамотні спеціалісти, слідчі, і психологи, які, безумовно, в межах міжнародного права вживуть всіх необхідних заходів для того, щоб і цей Путін, і інші Путіни заговорили і говорили виключно правду.
Дивіться, історія знищення Осами Бен Ладена – це історія однієї зради, так? Скажіть, будь ласка, чи можна зараз на даному етапі говорити, що в найближчому оточенні, наприклад, Путіна, є людина, яка готова зрадити і принаймні посприяти тому, щоб реальний Путін був затриманий, заарештований і опинився на лаві підсудних? Чи неможливо говорити про те, що в оточенні є така людина, яка б могла б в обмін на якісь гарантії або на якісь обіцянки, так, допомогти з затриманням великого диктатора?
Ну, давайте трошки по-іншому поставимо питання. А чому зрадити? А можливо, це справжній патріот Росії, який дбає про майбутнє.
Давайте так.
І тоді під іншим кутом, чи є такі люди, які хотіли би бачити іншу модель розвитку цієї території, які вважають абсолютним маразмом те, що відбувається, включно з повномасштабним вторгненням, те, що і розуміють абсолютно глухий кут, якщо сценарій не зміниться для цього утворення там Московії, яка сьогодні називається РФ. Так, такі люди є на різних щаблях і на високих рівнях. І абсолютно логічно, що можуть бути різні сценарії, коли ці люди об'єднаються і будуть готові до більш активних дій, а не лише оцінок чи спроб домовитись про власні гарантії безпеки.
Ці люди є, але поки що це... Я розумію, що, можливо, я забагато хочу почути, насправді, якихось деталей, але ці люди на даному етапі, вони вже допомагають, дають якусь інформацію, чи вони в процесі погодження якихось в обмін на свої гарантії того, що вони можуть надати. От, і чи реально ці люди можуть допомогти Андрію?
І Україна, і наші партнери вже говорили про те, що джерела інформації на різних рівнях є. І, власне, з'являються нові. Тому так, це процес, який триває, і дуже багато корисної інформації отримано завдяки, в тому числі, ну, у них різні мотиви є, але в тому числі це люди, які розуміють безперспективність режиму Путіна і свою безперспективність, і власне, їхньої держави. Тому так, допомагають звільнитись від цієї диктатури.
Почула. Дякую дуже вам, Андрію, за інтерв'ю, за те, що включилися в наш ефір. Глядачам нагадаю, що це був Андрій Юсов, представник ГУР Міноборони України.
Дякую вам.